Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ми перебуваємо в центрі психосоціальної підтримки «СвоєРідне». Поряд зі мною його співзасновниця, волонтерка Наталя Шатілова. І сьогодні ми поговоримо про роботу цього простору і про допомогу херсонцям під час окупації та після звільнення Херсона. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Розкажіть про цей центр, як давно він існує і що тут відбувається.
Насправді центрів у нас два. Своє і своєрідне. Перше – це освітньо-тренінговий центр «Своє». Ми його відкривали, такий знаковий для кожного херсонця день, річниця визволення Херсону від окупації. Надаючи гуманітарну допомогу, у нас працюють два центри гуманітарної допомоги. Ми зрозуміли і відчуваємо, що людям потрібно спілкування. Людям потрібна соціалізація, людям потрібно дивитися в очі, брати один одного за руку, да, щось робити разом, про щось спілкуватися разом, щось обговорювати. І це потрібно робити в безпечному просторі. Всі питають, чому назва «Своє»? Своє, тому що для кожного, хто приходить, не по одному разу. Людина приходить перший раз, да, і потім вона залишається. А в когось є якісь там улюблені вже майстер-класи або заходи, які вже стали програмою. І людина починає спілкуватися. Наразі одна із координаторок, Ія, яка тут працює, вона якраз прийшла сюди як відвідувачка, як учасниця. Зараз вона вже працює як координаторка, як, ну, скажімо так, господиня цього простору. Я сказала, що простора два. Перше – це великий освітній тренінговий центр. Він тоді планувався як центр тренінговий під першу допомогу, безпекові навички. Це і на той момент, і зараз це дуже актуально, і тому дуже хотіла, щоб люди, херсонці, приходили навчатися. Ми співпрацюємо з обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Я є волонтером цієї організації, я є інструктором з першої допомоги. Ми розуміємо, що Херсон вже не буде таким, як був. І пул спеціальностей, да, або робочих місць, він буде інший. А багато людей зараз залишились без роботи, тому що їх спеціальність, на жаль, зараз не актуальна в Херсоні. Ну і безпекові ситуації теж, да, в тому числі. Тому потрібно навчати, перенавчати. Немає в нас п'яти років, немає три роки. Да? У нас тут і зараз потрібно людям вже не гуманітарну допомогу отримувати, да, а соціалізуватися, вже працювати і піднімати економіку. Без економіки ми розуміємо, що нічого не буде.
Потім у нас психосоціальна підтримка. Це дуже актуальна тема, тому що навіть якщо ми думаємо, що ми такі героїчні герої, да, що ми такі всі міцні і там стресостійкі, але всі ми травмовані насправді. І травма у когось більше, у когось менша, вона проявляється. Для того, щоб не доводити до психологів, психіатрів, да, є лайт-варіант такий, це перший рівень допомоги, це, ну, психосоціальна підтримка. Це майстер-класи, це арт-терапія, це групові заняття, це навчання саморегуляції. Ми не афішуємо, не можемо в Херсоні афішувати знаходження центрів, тому люди реєструються, ми їх запрошуємо, це така досить індивідуальна робота для того, щоб це було безпечно дійсно. От. Ну, в принципі, зараз в нас додалась ще ідея, ми будемо робити дитячу академію безпеки, тому що дорослі ми знаємо, як навчати, да, це такі, ну, тренінгові моменти або інформування. Для дітей зовсім по-іншому. Це не тільки перша допомога, це буде мінна безпека, це буде і правила поводження на дорогах. Ми будемо співпрацювати з поліцією, з Де Ес Ен Ес, вообще правила безпеки, як убезпечити себе там вдома або там в яких критичних ситуаціях. Ми готуємо таке велике панно, де будуть такі зйомні елементи, які можна буде грати. Ну, далі хочемо ще таку напольну гру велику зробити для більш там уже старших дітей, підлітків. До речі, працює пілатес зараз. Вікова група, коли кажуть, а хто до вас ходить? Вікова група, починаючи там з дівчинка-підліток, да, і закінчуючи у нас наші учасниці, насправді сімдесят два сімдесят шість років. Але коли я ж теж почала ж займатися, ну, потрібно ж, да, теж надо, то я дивлюсь на свій, да, там, фізичну підготовку і на дівчат сімдесятирічних, да, і мені треба ще наздолужувати дуже, тому що вони встигають і, як вони кажуть, у нас агрофітнес, ну, зараз всі ж поля вийшли в Херсоні, да, щось там роблять, щось саджають, там щось копають. От. І вони встигають ще на майстер-класи до нас приходити, і ще й на пілатес. Тому, ну, це мотивує насправді дуже.
Ви не виїжджали з Херсона ні під час окупації міста, ні зараз, коли місто перебуває під щільними обстрілами з лівого берега. Чому?
По-перше, в мене батьки, які не можуть виїхати. Ну, вся родина моя, батьки, сестра, племінниця, да, вони наразі проживають біля Дніпра. Та сама прибережна зона, да, яка там обстрілюється щільно. Дуже багато в них, оскільки це приватний будинок, вісім кішок, три собаки там і все інше. І вони не планували виїжджати, тому що велика родина, як казав мій е, Хороший такий товариш, який теж був, перебував тут. Я ж питаюся: Сергій, коли плануєш виїжджати? Сім'ю вивіз, та сам залишився тут. Він каже: дивись, ми кажемо, що Херсон – це Україна, да? Якщо з Херсона вийдуть всі українці, на жаль, це буде не так. Це як той корабель, да, який залишається без команди. Тому що треба комусь бути, треба комусь допомагати. Тому я якраз почала працювати, волонтерити, скажімо, прийшла на Червоному Хресті, у нас була кол-центр. На той момент, коли ще не було сполучення там з Каховкою, да, то ми випускали з міста взагалі, тобто була така блокада. От якраз ми працювали з людьми, які телефонували, заспокоювали, чи могли зв'язували з місцевими волонтерами. А ми могли координувати якраз, щоб на місці хоч, хоч чимось люди могли допомогти. От, і досить, ну, активно потім спілкувалися з, не знаю, волонтерськими організаціями і громадськими діячками, діячами з усієї України. Теж, оскільки на форумах, оскільки по своїй діяльності дуже з ними тісно працювала, і от якраз вони допомагали привозити гуманітарну допомогу. Вони її збирали спочатку в Миколаєві, потім в Запоріжжі, да, ми знаємо, де були пункти пропуску, і там вона акумулювалась, а вже наші волонтери або ті, хто приїжджав, вони там потрохи-потрохи могли завозити там ті ж самі медикаменти, там памперси і все інше, там, ну, гігієна, все інше. Ну, тому так воно і вийшло, що ми залишились тут і якраз надавали гуманітарну допомогу вже тим, хто залишився. А ви ж пам'ятаєте, що повиїжджало багато дітей, позалишало багато батьків. Ми працювали, ми з передмістями дуже щільно працювали, це Антоновський староста, да, він залишався тут. Степановка, там Чорнобаївка, ну, Чорнобаївка то віддільна історія, там настільки все було погано, да, настільки там жорсткий був, ну там таке, це, це, це колабораційна влада якась з місцевих, з наших колаборантів, плюс окупантські, да, ці посадовці, які там були, і там досить було дійсно таке, ну, тригер був. Якраз під час нашого візиту в Чорнобаївку, ну, тоді наш екіпаж і забрали, коли ми туди в підвал потрапили.
Ви також були в складі цієї групи?
Угу. Так, якраз, да, були я і мої двоє колег, водій і другий хлопець, які ми їздили вже, ну, десь місяць, да, в, якраз в серпні в нас була програма, підтримувала чеська громадська організація, вони переправляли гроші на картку, ми тут зв'язувалися цими виробниками, в яких українські, да, залишки були ще на складах хоч щось.
Закуповували і виїжджали вже на громади. Ми їздили повністю брендовані, щоб ви розуміли, у нас на автівках і на всіх футболках, да, було Червоний Хрест України. Ну, хтось пропускав, хтось там за медиків сприймав, да, хтось, ну, Червоний Хрест, ну, як би вони не відносились, да, до всього цього, але там деякі пересічні, скажімо, там рядові, да, їх службовці, військовослужбовці, вони не вникали, чому Україна, да, один таке спитав колись, коли дивиться на автівку, а там, ну, такий бренд, да, написано Червоний Хрест України. Вони так підвисли і кажуть, а чого Україна? Ми говоримо, ну, не знаємо, назва така. Ну, така назва Червоний Хрест України.
Чи довго вони вас тримали? Випадок за Чорнобаївку такий?
Нам пощастило, значить, нас затримали тридцять першого серпня. При тому, коли ми поверталися вже до міста, потрапила наша ракета туди <laughs> напередодні, і якраз десь близько їх блокпосту. Нас затримали, нас тримали спочатку там досить довго, поки там вирішували, що з нами робити. Вот. Ну, спілкування з окупантами це було таке, тому що там намагались нам пояснити, наскільки ми тут всі прогнілі і наскільки там ми думали, що ви нормальні, а ви тут всі, все, Бандера захватив всіх вас, ви всі зі мозгами промитими, ну, то есть вот это все було. Варіанти, типу, щас, зараз ми вас посадимо в автівку, краще вас там гранатометом, ну, типу, щоб вас взагалі не було, Червоний Хрест, там, терористична організація, ну, всі інші моменти. Вот. І потім нас же повезли в, в СІЗО, яке знаходиться на Стеклотарі, там, ну, куди, в принципі, одне із тих приміщень, куди свозили всіх наших активістів і інших людей. Ми там були два дні. Жіноча камера, яка розрахована на там, три людини, там три от этих полки, які без матрасів, там дві подушки на всіх, а людей було мінімум п'ять. Казали, що максимально було вісім. Це літо, це жара, не виводить на вулицю. Душ це, я не знаю, там раз в тиждень, якщо там дуже добре себе дівчата вели, да, то їх там на п'ять хвилин всі хором. Я дуже-дуже переживала за хлопців. Ми були всі по різних камерах, тобто, ну, дійсно не спілкувалися. От. І вони перевіряли телефони, вони перевіряли там повністю наші там всі, не знаю, акаунти. Нас перевіряли на детекторі брехні. Нам пощастило знов-таки, що, по-перше, це Червоний Хрест, тому що люди, поки ми стояли на трасі, у нас дуже багато людей, нас багато хто знав, тому що працювали, приїжджали повз і побачили, що наша машина брендована стоїть якраз на блокпосту, і приїхали до організації, і тут же повідомили наших колег і нашого керівництва про те, що нас затримали.
Був дзвінок до Києва, був дзвінок до окупантської адміністрації. Коли нас випускали, нам прочитали велику лекцію про те, що, коротше, як ми тут погано живемо, а все буде нам набагато краще. Не розумієте, ну, що, що, що щастя, да, настало для вас. Єдине, що спитали, коли є якісь побажання або є якісь там, типу, жалоби, пишіть жалоби. От, ми спитали, чи можемо ми передати речі, да, і іншим моментом, гігієну, все для наших камер, для тих, хто там залишився. Нам дозволили один раз це зробити. Дівчата, яких випустили, вони прийшли до мене на офіс, на Червоний Хрест, і сказали, що от якраз нашу передачу, говорить, блін, говорить, ми просто, ну, не було, от емоції були, зашкалювали. Нашу передачу передали в повному обсязі. У нас біля офісу постійно автівки їздили, і до нас постійно приходили провокатори, да, які там намагалися якісь там бесіди вести, да, стосовно того, щоб вивести з рівноваги, ну і щоб ми щось сказали таке, що не подобається окупантам. Але тримались для того, щоб дійсно людей не втратити своїх і далі працювати.
Чи були у вас вдома з обшуками?
Не були. Ви знаєте, дуже теж боялась, тому що ну, у мене син був на момент початку повномасштабного вторгнення, він якраз їхав в Херсон з Києва. От вночі з двадцять третього на двадцять четверте лютого він їхав в потязі, в потязі додому. І коли мені в шостій годині ранку позвонили з Києва мої родичі, мої друзі, і сказали, що почалось півно, ну, повномасштабне вторгнення, війна. Почалась війна. От. Перша, перша справа – це почала я телефонувати Жені, да, Євгенію. Євгенію. Немає зв'язку. Це була паніка. Коли дитина моя, <laughs> дитина тридцять років майже, зараз буде в цьому році. Коли він вже зателефонував, тоді там заспокоїлися, то домовилися, що він приїде і там почнемо вже певні справи. Насправді з першого дня почали волонтерити, тому що з'явились поранені з Антонівського мосту, приїхали з Антонівки Кіндійки люди, розміщували по шелтерам, по навчальним закладам, забезпечували лікарні. Досить довго і Женя працював тут, от, поки не виїхав. В квітні ми вже його вивезли через Червоний Хрест як волонтера.
Як ви дізнались про те, що Херсон звільнено, пам'ятаєте той момент, ваші емоції в той момент?
Ми по місту їздили, шукали зв'язок, тому що якраз от місяць до звільнення перестала фінансувати вже, повністю відрізала нам офіційно, не працював Обласна організація, тому що сказала, що не можуть вони вже фінансово допомагати. На жаль, немає такого, такої можливості. І тоді якраз через соцмережі я кинула заклик про те, що ми продовжуємо допомагати, продовжуємо працювати, і потрібні гроші, щоб просто купувати тут на місці продукти і людям допомагати. І от якраз я розумію, що в мене на картці гроші є зараз, і потрібно було їх там знов перекинути, обналічити. І от ми якраз одинадцятого десь о дванадцятій були на, біля танку, там намагалися спіймати якийсь зв'язок. Я зателефонувала сину, і він сказав, що вас вже звільнили. Я говорю, ще ні. Він говорить, звільнили сто відсотків, знаємо, що я говорю, нікого. Я говорю, коли побачу наших, да, вже, от дійсно, говорю, побачу, що ці наші, наші воїни, це З С У, да, це що нас звільнили. Тоді я говорю, скажу. Він каже, ну десь вони там вже там з Білозерки, я знаю, що їдуть, там десь Чорнобаївка. От. А, і ми їхали потім на Кіндійку, в ту сторону, там, ну, треба було теж, да, там по справах. І коли ми побачили, що люди просто стоять біля дороги, от, по, по шляху нашого там, да, проїзду, просто повиходили люди з домівок, з вулиць, да, це приватний сектор. Вони з прапорами, вони просто там, я не знаю, вони радіють. Я кажу, слушай, наверное, точно. Люди щось знають, навірно.
Як ви продовжували жити після звільнення? Ви продовжували допомагати людям?
Почали вже доставляти офіційну гуманітарну допомогу і почались обстріли. От, люди почали потерпати вже від цієї проблеми, да, прилітало і люди без домівок, і люди поранені, і все інше. Досить довго ж не було світла в нас, ну це такий обмежений період, але в передмістях його немає до сих пір, в деяких. Тому людям потрібні були, починаючи, я не знаю, від білизни, свічок, генераторів, там, продуктів, там, не знаю, пічок, на яких можна готувати, буржуйки. Ми збирали постійно нові потреби. Тобто кожного дня щось нове. В нас перманентно це було памперси для дорослих, тому що люди лежачі, їх, на жаль, знов-таки, навіть після деокупації, ну, вивезти, да, масово нікуди. Немає стільки в нас закладів соціальних, да, там, або лікарень, які готові приймати маломобільних людей, лежачих людей. Вивезли єдине, що наше відділення для людей поважного віку, да, і, в принципі, хоспіс, і госпіталь, да, ветеранський. Але люди, які просто одинокі, знаходяться в своїх домівках, ми продовжуємо працювати з соцпрацівниками, з терцентрами.
Наталю, скажіть, коли ви вперше зустрілися з сином після звільнення Херсона?
З сином я зустрілася у Києві, я виїхала. Він ще не заїжджав сюди, це був початок грудня.
От якраз ми їхали, ну, до того вже потяг ходив тоді, і от перший раз потягом за, я не знаю, більше року, мабуть, я поїхала до Києва. Там в мене друзі, кумов'я, да, і Женька там. Так, конечно, емоції, <laughs> емоції, конечно, зашкалювали, да. І в нас така ну, співпраця двох громадських діячів, да, в нього своя тема, але постійно ми обмінюємося, постійно щось спільне ми робимо, да, якісь спільні проєкти, дуже допомагає в цьому він.
Скажіть, з якими труднощами ви стикались після звільнення міста і з якими стикаєтесь зараз?
Це небезпека. Ну, знаєте, як би там не казала, що ви там не боїтесь, боюсь. Дійсно, да. Ну, це нормально. Звичайно, що я боюсь обстрілів, да, я боюсь там якісь там поранень. Знаходитись в Херсоні іншого міста от не бачу для себе. Виїжджаю досить часто і в Одесі, і в Миколаєві, питаю, чому не виїжджаєш? Тому що якщо під час окупації ми потрібні були, да, щоб Херсон розвивався, жив. А зараз теж, да, я бачу себе тут. Тут робота, тут люди, з якими я працюю, тут люди, з якими пережила окупацію, продовжую зараз працювати. Повертаються багато людей. Досить багато людей з дітьми повертаються. Люди, виїжджаючи кудись і там перебуваючи не в рідному місті, да, вони не можуть себе забезпечити. Родини повертаються з дітьми. Це типу небезпечно, всі кажуть, як ви дітей везете, інші варіанти які. От цих людей, да, треба підтримувати, і от якраз тому в соціальний центр, тому ми кажемо про соціальне житло, тому соціальні пральні, а будуть ще перукарні, для того, щоб люди ну, отримували не тільки там роботу, якщо вона є, да, не тільки квартиру, да, свій, свою домівку, там, де вони будуть перебувати, а вони ще й отримували і е, підтримували свою гідність, скажімо так.
Дякую вам за розмову. Сьогодні ми спілкувалися із співзасновницею Центру соціально-психологічної підтримки «Своє» волонтеркою Наталією Шатіловою.